Вітаю на Рівненському авторинку. Сьогодні буде коротеньке відео про ціни на автомобілі. Я трішки прихворів, тому багато знімати не буду, та й холодно. Надіюсь, відео вам сподобається. Гарного перегляду. Розпочнемо з Шкоди Фабії. Свіжо пригнана, 175 тисяч кілометрів рідного пробігу, 1,4 бензин, 2009 року автівка. Так виглядає салон. На механічній коробці передач, п'ятиступка. Подивимося задній ряд сидінь, автомобіль в кузові універсал. Ще Volkswagen Touran продається з цікавою ціною 9450, 12 рік, 1,6 дизель, 234 тисячі пробігу у нього на легкосплавних дисках. Ось така гума на ньому. Заглянемо всередину. Ось так виглядає салон автівки. На механічній коробці передач. Комплектацію ви роздивилися. І ось такий непоганий автомобіль. Mazda 6 в універсалі. 4300, 2.0 бензин 2006 року. Обійдемо її. Ну так, нічогенько виглядає на перший погляд. На стальних дисках, правда. О, автівка відчинена, можемо салон подивитися. Механічна коробка шестиступочна, штатна магнітола, мультикермо, всі склопідіймачі і так далі. Так, подивимося, в яку ціну Passat B7 продають. 13 500, 11 рік, 2.0 дизель, автівка на автоматичній коробці. Задні парктроніки, ось такі литі диски. Так виглядає гума на автівці. Ай, на жаль, зачинений. Комбінований салон, автомат, шкіряне кермо, підігрів сидінь і так далі. Так, ще одна Mazda 6 2008 року, 2,5 бензин, на автоматі шкіра, це 5,8. Так вона виглядає. В кузові седан. Безключовий доступ навіть у нас є. Роздивимося шкіряний салон.
Ось так ви все самі на власні очі бачили. Такий цікавий автомобіль. Дуже що не є. 3008 Peugeot продається на Рівненському авторинку. 7900 його ціна, 1,6 дизель, 2010 рік. Ще раз зніму номер телефона, тому що не було видно. Заглянемо в салон автомобіля. Ось так він виглядає. Тканевий салон. Механіка шестиступенева, двохзонний клімат-контроль. Шкіряне кермо ми бачимо і так далі. Пробіг 195 тисяч. Бачимо всі 4 склопідйомника. Хороший сімейний автомобіль. Задній ряд сидінь. Дуже все охайно, чисто. Автомобіль з панорамним дахом. Ззаді бачимо парктроніки. Так, далі продається Volkswagen Caddy. 1,6 газ бензин за 7400 2007 року. Заглянемо всередину. Світленький. Ось такий салон маємо. Механіка п'ятиступінчаста, штатна магнітолка. Всередині все чисто, акуратно. Автомобіль, до речі, семимісний у нас. Зараз ми знімемо середній ряд сидінь. Як бачимо, все тут трансформується і от маємо додатковий ще ряд, третій ряд сидінь. Автомобіль має фаркопчик, ось такі литі диски і дуже непогану гуму. Дуже непогано. Так, також продається Volkswagen Golf на Рівненському авторинку. 1,6 бензин, 2009 рік, 7200 його ціна. Розглянемо з всіх боків. Автомобіль в хетчбеці. Ззаді бачимо парктроніки, стальні диски у нас. Ось така гума. Так, що ми маємо? Тут у нас передні парктроніки, тканевий салон, звичайне кермо, механіка п'ятиступінчаста, підігрів сидінь ми бачимо. Штатна магнітолка, непогано салон виглядає. Заглянемо в задній ряд сидінь. Все чистенько, охайно.
Ось такий маємо Volkswagen Golf на Рівненському авторинку. Так, Ford C-Max продається на авторинку. 5650 його ціна. 2007 рік. 1,6 бензин. Всередині люди, не будемо заважати. Поряд Тауран 1,6 MPI за 6100. Свіжо пригнаний автівка. Він відчинений у нас, заглянемо, що тут. Ось так маємо салон автомобіля. На п'ятиступеневій механіці всі чотири склопідіймача. Вигляд автівки ззаду.
З кондиціонером.
Як конкуренти знімають. Ось таку Шкоду Фабію, бачите, працюють автоблогери на Рівненському авторинку. Ну і я вже зніму ціну цієї Фабії, 2005 рік, 1,4 бензин за 4200. Так от конкуренція витісняє з авторинку. Так, відзнімемо Renault Liftback на автоматі автівка. 5700 її ціна. 2009 рік, 2.0 двигун. Opel Astra. Можемо розглянути на Рівненському авторинку 5350, 2008 рік, 1,6 бензин, без підкрасів автівка. Автомобіль відчинений, подивимося салон. Просто знімай. От такий непоганий автомобіль. Рухаємося далі. Біленький Ford Focus продається на авторинку. Є номера телефонів, ціна 5700, 1,6 дизель, 2009 рік. Автівка відчинена, можемо заглянути. На механічній коробці п'ятиступеневій. Ось. Бачимо передні склопідіймачі, мультикермо, вигляд автомобіля в задньому плані. Hyundai Matrix. Не часто попадаються такі автівки. 4800 її ціна, 1,6 газ бензин 2008 року автомобіль. Заглянемо на механіці вона у нас.
Такий сімейний просторний компакт-вен. І рухаємося далі. Opel Zafira на рівненській реєстрації автівка 5750, 1,9 дизель, шестиступенева коробка механічна 2006 року. Автомобіль. Заглянемо в салон. Передні склопідіймачі, звичайне кермо не шкіряне. Так от автомобіль виглядає на задньому плані із сталевими дисками. Opel Corsa на рівненському авторинку 4150, 2007 рік. Так от виглядає автівка. Також небагато у нас Корс з'являється, ну, бувають варіанти. Механічна коробка п'ятиступенева. Кондиціонер, передні склопідіймачі, звичайне мультикермо, не шкіряне, на стальних дисках. І ось так от автомобіль виглядає на задньому плані. Fiat Doblo продається на базарі, 1,9 дизель, 2004 рік, пасажир 3550. Його ціна, автівка відчинена. Можемо роздивитися. Ось так от виглядає салон. Робочий автомобіль. Подивимося ціну ось цього Мегана другого. 2006 рік, 1,6 бензин на механіці, 4999. Заглянемо всередину. Ось так виглядає його салончик. Вигляд автівки на задньому плані. Volkswagen Touran 2008 рік, 1,4 бензин на 7 місць, 6 тисяч доларів. Обійдемо його, заглянемо в салон автівки. Шестиступенева механічна коробка передач, шкіряне кермо. Заглянемо на задній ряд сидінь. Ось так він виглядає. Три повноцінних місця маємо.
Вигляд автомобіля з заднього плану. Давайте для порівняння ще один тауранчик на рівненській реєстрації, 1.4 бензин. 2009 рік, 7650 на 103 кВт автомобіль. У нас стальні диски, механіка і вигляд автомобіля з заднього плану. Також на рівненському авторинку продаються Audi Q5, 2.0 бензин, 237 тисяч пробігу, вказано 15 тисяч доларів плюс торг. Обійдемо автомобіль. Всередині сидить продавець, тому не хочу я тривожити його, заглядати. 2.0 у нас Quattro. Також на авторинку продаються електрички Renault Zoe. 19 рік, 52 кВт. Є номер телефона, ціна 12 799 цієї автівки. Вже вона отак от після рестайла у нас виглядає зовсім по-іншому. Фари, що передні, що ззаді. Є безключовий доступ цієї автівки. Ось такий салон. У неї такий вже бачимо екранчик тут. Все по-іншому зовсім. В салоні навіть інші у нас трішки матеріали. 4 склопідйомника бачимо. Цікаво, скільки автомобіль проїжджає на одному заряді зараз зимою, коли у нас тут мінус 5. Напишіть в коментах, хто в кого схожий автомобіль, скільки він проїжджає на 52 кВт 2019 року. Так, продається четвертий гольф. Ціна його 4200 на рівненській реєстрації 2000 року, 1,6 бензиновий двигун у нього, механіка п'ятиступенева. Ось так от виглядає салон. Автомобіль в універсалі. Також продається Шкода Фабія в універсалі. Ціна її 5600. Я запитував, 1,4 бензин 2010 року автівка на механічній коробці передач п'ятиступеневій. Збережений стан салона. Автівка чистенька.
Ось так от виглядає на задньому плані. Так, ну ще зніму цей ряд автомобілів, що по чому вартує. І буду сьогодні завершувати. Я ж казав, що сьогодні буде небагато автівок. Шкода Octavia А5 на автоматі за 9200. Далі Ford Fiesta на автоматі за 8019 року без торгу. Далі у нас рядочок Opel Zafira 5,7, 9 рік, 1,6 бензин.
Телефон.
Хочете продиктувати?
Да.
Да, то диктуйте.
097 531 0078.
О, продиктували номер телефона на всі три автівки, які зараз буду знімати.
Це на всі три машини.
О, так, без паузи я знімаю. Далі Opel Astra H 4,7, 1,8 бензин, її ціна. І другий меганчик продається з зелененьким кольором 4,5, 1,6 бензин 2005 року.
Номер той самий.
Номер телефона той самий, що диктували на відео.
Це три машини. Не фарбований.
Кажуть, що не фарбований автомобіль. Ще одна Opel Astra H 5700, 2010 рік, 1,6 бензин. На цьому всім дякую. На рахунок автопідбору звертайтеся, працюємо Рівне Луцьк, підберемо автівку, пройдемося товщиноміром, підключимо діагностичний адаптер, провіримо, чи все з автомобілем добре. Все, всім миру.